Триполі святкує: один з синів Каддафі в руках повстанців. Сотні людей вийшли на вулиці старої частини міста, почувши звістку про арешт Мутассіма Каддафі. Водії автівок тиснуть на клаксони, люди стріляють у повітря та кричать «Аллах великий!». Мутассім Каддафі – єдиний член родини полковника, що його вдалося впіймати повстанцям. Повстанські командири повідомили, що затримали його у середу у місті Сирт, коли він намагався утекти на авто разом із родиною.
خلاص الجرد الصغير.
Ми впіймали малого Каддафі, тепер нам потрібен великий, говорить цей мешканець Триполі.
ان شاء الله، الله أكبر، الله أكبر.
Проте уряд повстанців Національна перехідна рада Лівії поки офіційно не підтвердила факт затримання Мутассіма. Раніше повстанці вже заявляли, що їм вдалося захопити членів родини полковника, однак інформація згодом спростовувалася. Тим часом у Сирті все ще тривають бої. Це місто, батьківщина Каддафі, було одним з останніх оплотів його прибічників. Наразі його майже повністю контролюють повстанці. Голова Національної перехідної ради Мустафа Абдель Джаліль заявив, що повстанські війська можуть оголосити повну перемогу над каддафістами менш як за тиждень. Місце знаходження самого Муаммара Каддафі досі невідоме.